Привітики з естонського лісу, і не знаю, чи нормально починати відео з абсурду, типу, що естонці не їздять в ліс викинути сміття, а ходять саме збирати гриби і ягоди. От і ми з Зойчкою приїхали позбирати ягід, але, певно, щось ми десь заблукали, зайшли не туди, бо я пам'ятаю, тут була така галявинка, але це, певно, не те місце. Підемо назад шукати гриби і заодно ягоди, <laughs> бо грибів вже може і не бути. І з другого боку, що в мене ніхто гриби не їсть, всі відмовляються, я як навіжена їх збираю, але дівати нікуди не можу. Грибів дійсно в Естонії багато. І є багато людей, які збирають ті гриби. І вони, власне, їх продають. Це такий саме спосіб заробітку. Люди можуть, наприклад, продавати кіло лисичок за чотири євро. А потім в Талліні на Балтіямі їх продають за дванадцять євро за кіло тим міським мешканцям, які не здалі, не вміють. Щось, щось не так з людьми, які, або, може, навпаки, все так, вони просто сидять на дивані і чекають, поки оті хтось інші принесуть їм гриби і продадуть на, і продадуть на базарі. Ще важливо розуміти, що не можна ніколи у естонця спитати, де вони збирають гриби. Це секрет. Це секретний секрет. Якщо ви запитаєте у естонця, де ти збираєш свої гриби, покажи мені місце, ну, то вас будуть вважати якимсь навіженим, нечемним, взагалі відсутнє повністю у вас щось клепка в голові, тому що, ну, так не можна. Це такий мовітон, це типу як спитати, скільки ти заробляєш десь в арабських країнах. М-м, не можна ні за яких умов. Звісно, в родині люди між собою діляться, де вони збирають гриби, і такі родинні місця там виїжджають, збирають. Я навіть знаю один такий випадок, що в школі діти, вони загалом дуже чемно відносяться до вчителів і з повагою. В більшості випадків. Я не кажу про московітські школи і московітських дітей. Я кажу саме про естонців. Вони зазвичай такі, ну, з високою повагою відносяться до викладачів і до дорослих. Але от одна викладачка, якась там переведена московітка, прийшла до дітей, до естонців, і восени почала їх питати, а де вони збирають гриби, щоб діти розповіли. Діти всі покрутили <laughs> у скроні і сказали, що все, якась дурна вчителька, і оце вона була єдина вчителька, яку вважали дурною в школі. Чого? Бо вона спитала у дітей, де ростуть гриби, де вони збирають гриби. В Естонії, до речі, повно приватних лісів, і я ось тут також гуляю зараз на межі приватного лісу, десь, щоб аби не забрести комусь у двір. Але тут такі доріжки, можна ходити, гуляти, і, власне, Ну, собаку можна відпустити. А тут не страшно одному в лісі, це сто відсотків. Я ось тут зустріла таку жіночку, яка йшла з палицями. Але, певно, я пройшла вже свій, е, свою місцину, де я бачила ягоди того року. Я багато назбирала брусниці, це, здається, брусниця, якщо вірити Google-перекладачу, тому що в Україні я таких ягід не бачила. А от тут вона називається погла. Марі. О, буравікут. Але знаєте що, от я знайшла цього грибка, але він такий, бачите, він весь поїжений. І дуже тяжко в Естонії саме знайти отакі гарні грибочки. Я його тут і залишу білочкам на їжу. Дуже тяжко знайти в Естонії такі грибочки, щоб вони були не поїжені отакими черв'яками. І тому люди збирають переважно лисички. Хоча от, а в Фінляндії таких от, ну, нормальних лісових грибів тяжко знайти також, тому що там мох на камінні і немає отої, отого середовища, де б вони могли розвиватися, ті гриби, де свої ці муцени, чи як воно називається, вибачайте, мікуліни, якось так воно називається, це коріння, це царство грибів, яке живе під землею. Їм потрібна земля, а не каміння. А в Естонії якраз земля. Так, я тут забрела, тут в ями, треба йти звідси. І ще, знаєте що, зодягайте нормальні сапожки. В ліс, звісно, треба зодягатися нормально, тому що, ну, в мене ось вже мокрі ноги. Все, беремо повідок і йдемо назад з Зоєчкою, подивимося. Може, знайдемо такі ягідки, і треба якось стримуватися, щоб не шукати гриби, бо я не можу. Я знаю, що вони тут є. Я тут того року назбирала дуже багато. І чесно вам зізнаюся, що ми майже все викинули. Роздавали друзям, робили пироги, робили картоплі, і плов я робила, ну не плов, а рис, добре, рисова каша з ем, грибами. Хто його їв, тільки я його їла, тому, ну, все, я не збираю грибів. Але навіть якщо ви не любите грибів, просто поїхати погуляти в лісі дуже класно. Ну, от, бачите, я тут одна, нема нікого, ось <laughs> там зроблю коло. Зої! Ну і Зої, звісно. Але Зої не той пес, який зміг би мене боронити від якихось диких звірів.
Так, зверну тут, тут ще може бути гриби, не дивлячись на те, що я не збираю гриби, <laughs> але я їх подивлюся хоча б. Е, і... Але мій знайомий, ох, тут ягодки, може, і позбираю ягодки тут, добре. Е, але мій знайомий, він нещодавно ходив збирати гриби десь далеко-далеко. Я не в такому лісі. Біля мене тут люди живуть, де я ходжу, і, ну, тут безпечно, тут немає. Тут це частини приватного лісу і такий державний ліс посеред е, от, е, приватного лісу. І тут, е, тут людно. А от він десь зайшов десь далеко-далеко, там Леонаесті. І що? Він зустрів ведмежат, то тікав як міг, заблукав, що щось там з телефоном, телефон він в машині забув. І, ну що, ну втік, ходив по лісі чотири години, поки знайшов свою машину. Отак буває. Тож, насправді, не так тут небезпечно, якщо ви йдете, то не просто будь-який ліс, а переконайтеся, що цей ліс такий більш-менш людяний, щоб вам безпечно було там гуляти. Ну от, зустріли з Зоєчкою родину, теж з собакою. І як себе поводити, до речі, якщо ви зустріли людей в лісі, то просто привітатися, сказати тере. До речі, естонці можуть ще і поговорити саме в лісі, такий типу small talk естонський, якщо вони приймуть вас за свого. А якщо ви не будете відповідати естонською, то вони можуть знітитися і просто, просто піти далі. Зі мною так раніше траплялося, зараз вже ні. І це дійсно прикольно. Тому, ну, якщо вам хтось там буде говорити, що ой, естонці холодні, закриті, ні, вони просто тримають свою комуну. Якщо ви говорите естонською і вони приймають вас за свого, то все буде нормально. Всі з вами будуть говорити, і ви не будете себе відчувати якимсь, типа, знаєте, вигнанцем суспільства. Про собаку. Якщо у вас собака, то обов'язково собаку треба взяти на повідок. Так, це ліс, але все одно беріть собаку на повідок і тримайте, допоки ви не впевнитесь, що родина з іншою собакою або родина навіть просто без собаки пішли далеко. В мене був такий випадок, що я там зазбиралась ягід чи грибів і просто сиділа тихо, і інша жінка йшла теж з собакою, але тихо, і моя Зоя була без повідка, ну, то вона так голосно сказала «тере». Ну, і я вже, звісно, а, Боже, схопилася та побігла ту Зою пристібати. Ну, це може отак бути. Вам ніхто таких якихось зауважень не буде робити чи якихось скандалів. Ну, ні.
Такого не буде. Але і тримайтесь норм суспільства. Тому, тому що, ну, естонці, у естонців так заведено. І чому я вам все, власне, це розповідаю? Ну, тому що до цього треба прийти. Я вже в Естонії шість років, і я сто відсотків не знала, коли сюди приїхала. І іноді дивувалася, ой, типа естонці такі, м, угу, окей, так, так, так. Вони чемно, типа, так такають <laughs> і собі йдуть. А ти такий, ну, мабуть, це нормально, мабуть, вони холодні. Ні, це ви просто зробили щось не так, як заведено в естонському суспільстві. І очікувати, що вам хтось розповість, як треба себе поводити, м-м, ні, не чекайте. Це не прийнято в Естонії давати поради, як себе поводити. Взагалі в Естонії не прийнято роздавати поради. Якщо ви вже в родині, то так, тут вже стережіться, вам вже точно нарадять, як вам бути. А стороннім людям ні, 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 ні. Ще хочу розказати вам про ось такі квіточки. Їх багато дуже в лісі, вони так ростуть туди далі, далі, далі. І естонці збирають ці квіточки для чаю від застуди, від всякого. Того року я теж назбирала, але ми жодного разу не пили, так і викинулося, на жаль. Тому цього року я вже не збираю. Але збирати їх треба не в жовтні, не в листопаді, а влітку краще, коли вони ще цвітуть таким фіолетовеньким. Ну і наша Зоєчка на повідочку, тому що чужі собачки. Ну і шишку, звісно, знайшла. Це наша родинна розвага. Зоєчка знаходить шишку, і родина чекає, поки Зоєчка шишку з'їсть. Зойку, підемо, чи ти тут будеш сидіти? Пішли, кіцюня. Ідем? Та? Пішли. Пішли. Побігли. До речі, бачите, ось така стежечка, це оленячі сліди. І мені здається, що вони ведуть до моєї місцини з ягодами, але певно, що ні, десь кудись запропали мої ягоди, не можу знайти, де вони ділися, але місцина дійсно симпатична. Ще, звісно, можливо, я вже пізно прийшла, це не в кінці жовтня треба приходити по ягоди, а десь в вересні, на початку вересня краще. Тоді ягоди є. Зараз вже тільки залишки, і ось, ну, не знаю, ось бачите, такий малесенький е, пакетик цих ягідок назбирали. Ну, поїду, певно, додому. Ні, нема, то нема. Це не проблема. Нам, ну, мама з України варенів перенадавала, що треба ті хоча б з'їсти. А ягоди це таке, як спорт. Вийти в ліс, погуляти І позбирати ягоди, подихати свіжим повітрям. Тим паче, що зараз погода така видалася дуже гарна. Таких днів скоро не буде взагалі. Буде довга темна зима. Хоча я сподіваюся, що може трошки буде сонце. Побачимо, яка та зима буде. Хоча іноді бувають класні сонячні дні, взимку декілька, <laughs> якими можна теж насолоджуватися. А решту, ну, сидиш вдома, читаєш книжки, в'яжеш, вишиваєш, вчиш мову, якщо не знаєш. І чекаєш весни. Хм, замовкли. Хотіла вам зняти. А, якісь сороки між собою сваряться, чи то може вони нас, чи то може вони про нас попереджають, як про небезпеку, яка насувається. Але небезпека вже йде до машини, тому сороки, заспокойтесь. Майже прийшли до машини, ось три метри, не буду тут знімати, щоб не розкрити того місця. Ну, бо секрет є секрет. І ягід я назбирала ось о, <laughs> такий маленький, ну навіть не пакетик, а взагалі, ну нічого. То певно, що поїду на Балтіям та куплю там ягід. Чи є в мене якісь плани на ці ягоди? Ну, не знаю, чи може соус до м'яса зроблю і ми смачненько поїмо, або може просто перетру з варенькою і до млинців. Це дуже смачно. На цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Сподіваюся, я вас якось розрадила. Попрошу підписатися, поставити вподобайку. Ну і гарного нам дня!